Друзі, ситуація на кордоні. Величезна черга, отут з польських фур, а, латвійські, там, німецькі, австрійські їдуть а, да, без черги. Всіх поляків, от нам п'ять кілометрів, два кілометри навіть до Німеччини вже. Всі, всіх поляків отак тримають, коротше, не пускають. Чого? Німці, от просто респект їм величезний, е, за те, що вони влаштували були українцям, да, на кордоні. А, тепер а, німці отак тримають поляків. Отак тримають поляків, бо Німеччина дуже сильно насправді постраждала від а, того, що їм не приїжджав експорт зерна а, з України. І взагалі там дуже багато ім... Що це? І- Да, імпорта, імпорта чи експорта? А, експорта, да. А, не приїжджало, дуже багато всього затрималось. Тепер от поляки стоять, тут ми тільки що їхали. А, три кілометри черга з, з польських фур, ви розуміли? І ще от вперед. А, два кілометри майже, і так само черга. Ну, от є справедливість в цьому світі. От така от ситуація зараз. Це ми їдемо зі сторони Польщі, в'їжджаємо зараз. Відвозили там пікапи, дрони, EcoFlow, старлінки для З С У передавали. І от така от ситуацію зараз бачимо. Бля, бля, скільки. Так що нічого, справедливість є. Німці, гляньте, красавчики. Все, слава Україні!